Вітаю всіх! Сьогодні ми, скажімо так, глибоко копнемо у світ, що змінюється просто на очах. Це великі мовні моделі, це інженерія запитів, ну і, звісно, агенти штучного інтелекту.
Добрий день.
А говорити будемо на основі от свіжої книги Олександра Краковецького. Вона якраз зібрала докупи ключові речі про ці технології.
Так, спроба систематизувати те, що відбувається.
Саме так. І наша мета сьогодні, ну, вибрати звідти найцікавіше, найкорисніше, щоб можна було швидко зрозуміти, що до чого, хто є хто на цьому ринку і, власне, як воно все працює. Ну що, давайте розбиратися.
Давайте. Що тут, знаєте, справді захоплює, це швидкість. От просто шалена швидкість розвитку. Кілька років тому це все були радше якісь експерименти. А сьогодні, ну, ми маємо системи, які пишуть, малюють, говорять.
Тексти, код, зображення, відео вже навіть.
Абсолютно. І такі книги, як ця, вони, ну, дуже допомагають якось вкласти це все в голові. Бо інформації просто лавина.
Окей, почнімо з основ. Великі мовні моделі, або L L M. Якщо от зовсім просто, що це таке?
Ну, уявіть собі таку велетенську-велетенську нейронну мережу. Дуже складну систему зв'язків. Трохи схожу на наш мозок, але штучно. І її навчили на просто гігантських обсягах тексту, даних,
І вона навчилася розуміти мову.
генерувати її.
Саме так. Вона вчиться знаходити закономірності, патерни, структуру, навіть певні смисли в мові, і тому вона може писати, перекладати, відповідати на запитання, ну і так далі.
Але ж розвиток був стрімкий. Я пам'ятаю, справжній бум почався не так давно.
Так, ну, ключовий момент – це, мабуть, дві тисячі сімнадцятий рік, Google і їхня архітектура Transformer. Це, власне, основа майже всіх сучасних великих моделей.
А потім пішло-поїхало. OpenAI з G P T два у дві тисячі дев'ятнадцятому. Скільки там було? Півтора мільярда параметрів? Так, тоді це здавалося чимось неймовірним. А вже наступного року, в дві тисячі двадцятому, G P T три – це вже сто сімдесят п'ять мільярдів.
Ого.
А зараз моделі ще більші, тобто масштаб він зростає просто експоненційно.
При цьому важливо, напевно, сказати, що ШІ – це не тільки текст, так? Книга ж нагадує про це.
А вже ж, є великий напрямок комп'ютерний зір, це про аналіз зображень, відео, і є обробка природної мови, N L P, отут якраз і панують L L M. Але знаєте, що цікаво?
Що?
Ці сфери все більше перетинаються, з'являються так звані мультимодальні моделі, тобто вони можуть працювати одночасно і з текстом, і з картинками, і зі звуком навіть.
Зрозуміло. А коли ми користуємося цими моделями, часто чуємо слово «токени». Книга пояснює, що це такі собі шматочки тексту.
Так, можна сказати, цеглинки. Модель розбиває весь текст, чи то наш запит, чи то її відповідь, на такі одиниці. Це можуть бути цілі слова, частини слів, окремі символи.
І навіщо нам про це знати?
А це важливо для розуміння вартості. Дуже часто ціна використання моделі залежить саме від кількості токенів, які вона обробила на вході і на виході.
І от тут, як каже книга, стає справді цікаво. Ціна, вона ж падає.
О, так. І це просто вражає. Приклад з G P T чотири у книзі дуже показовий. Обробити два мільйони токенів – це, уявіть собі, приблизно обсяг «Війни і миру» за два роки подешевшало зі ста вісімдесяти доларів до сімдесяти п'яти центів.
Це вже у двісті сорок разів.
Саме так, у двісті сорок разів це не просто зниження ціни, це, по суті, демократизація доступу до надзвичайно потужних інструментів. Раніше таке могли собі дозволити тільки великі компанії, а тепер це відкрито для стартапів, дослідників, ентузіастів.
Добре, а як їх навчають? Як ці моделі стають такими розумними?
Ну, є кілька основних методів. Класичний – навчання з учителем. Моделі показують мільйони прикладів. Ось завдання, ось правильна відповідь. Вчись.
Ага.
Потім є такий підхід, як R L H F – навчання з підкріпленням на основі людських відгуків.
Це коли люди оцінюють відповіді.
Точно. Люди порівнюють різні відповіді моделі, кажуть, яка краща, корисніша, безпечніша, і модель вчиться генерувати саме такі відповіді, які більше подобаються людям.
Цікаво.
А є й новіші, ефективніші методи, наприклад, D P O – пряма оптимізація на основі переваг. Ну, це вже трохи технічні деталі.
Головне, що для всього цього потрібні дані, величезні обсяги даних. Звідки їх беруть? О, звідусіль. Книга наводить приклад для G P T три – це Common Crawl. Це такий архів значної частини інтернету. Це веб-тексти, це мільйони книг, вся Вікіпедія, тобто все, що можна знайти.
Майже. Ключове тут не лише обсяг, хоча він і гігантський, а й різноманітність, щоб модель навчилася розуміти різні стилі, різні теми, різні контексти. Ну і якість даних теж важлива, звісно.
Але ж вони помиляються. От всі говорять про галюцинації. Що це?
Так, і це дуже-дуже важливий момент, на якому наголошує книга. Моделі можуть галюцинувати. Тобто вони генерують текст, який виглядає дуже правдоподібно, логічно, але він не відповідає дійсності. Вигадані факти, події, цитати, джерела.
Тобто просто брешуть.
Ну, не зовсім брешуть, бо в них немає свідомого наміру. Це пов'язано з їхньою природою. Вони ж працюють на ймовірностях, генерують найбільш статистично ймовірне продовження тексту, а воно не завжди збігається з реальною правдою.
А є ще конфабуляції, так?
Так, це схоже, але трохи інше. Це коли модель змішує реальні факти з вигадкою, створюючи такий собі коктейль. Тому, і це треба підкреслити, критичне мислення і перевірка інформації при роботі з L L M – це просто must-have. Не можна сліпо довіряти всьому, що вони пишуть.
Зрозуміло. Отже, маємо потужні, хоч і не ідеальні мовні двигуни.
А хто їх створює? Хто зараз лідирує в цих перегонах?
Картина досить чітка, і книга це добре показує. Основні гравці – це, звісно, США. Тут у нас OpenAI, Google, Anthropic, Microsoft, Meta.
Титани.
Так, але Китай дуже активно наступає на п'яте. Alibaba, Baidu, компанія DeepSeek, Huawei – вони всі мають свої потужні моделі.
А Європа, Британія, Канада?
Теж не пасуть задніх. Є Google DeepMind, хоч це і частина Google, але коріння британське. Канадська Cohere, французька Mistral A I, яка наробила багато шуму, британська Stability A I, відома завдяки Stable Diffusion.
Давайте трохи детальніше по основних.
OpenAI – це ті, хто зробив ChatGPT. Саме так, вони були піонірами, які вивели цю технологію в маси. Їхнє сімейство моделей G P T від першої до найновішої G P T чотири O, яка вже мультимодальна, це, мабуть, найвідоміші моделі. Але в них є й інші – Codex для програмування, DALL-E для генерації зображень, Whisper для розпізнавання мови і навіть Sora для відео. А Anthropic?
Це ті, хто пішов за OpenAI.
Так. Засновники Anthropic – вихідці з OpenAI. Вони зробили велику ставку на безпеку та етику ШІ. Розробили концепцію Constitutional A I. Намагаються зробити моделі більш керованими та менш шкідливими. Їхні моделі сімейство Claude відомі тим, що можуть обробляти дуже великі обсяги тексту за раз. Це називається велике контекстне вікно.
Зрозуміло, цікавий шлях у Meta, колишнього Facebook. Їхні моделі Llama, вони ж наче відкриті.
Ну, скажімо так, більш відкриті, ніж у OpenAI чи Anthropic. Вони діляться кодом моделей, їхніми вагами з дослідниками та розробниками. Це дуже стимулює спільноту, дозволяє багатьом експериментувати, створювати свої рішення на базі Llama.
Тобто це інший підхід.
Абсолютно, Llama три вважається однією з найкращих саме серед відкритих моделей. І вони вже анонсували Llama чотири, яка обіцяє бути ще потужнішою, мультимодальною, з гігантським контекстом.
А Google, вони ж придумали трансформери, а потім ніби трохи відстали.
Спочатку так, здавалося, що вони трохи пропустили момент з ChatGPT, але зараз вони дуже активно наздоганяють. У них є універсальне сімейство моделей Gemini різних розмірів, від маленьких нано для телефонів до суперпотужних ультра.
І вони теж інтегрують ШІ всюди.
Звісно, в пошук, в Android, в свої хмарні сервіси типу Vertex A I, і в них сильні позиції в мультимодальності, Imagen для картинок, Veo для відео.
Залишився Microsoft. Вони ж партнери OpenAI. Так, дуже тісні стратегічні партнери. Microsoft активно інтегрує технології OpenAI у всю свою екосистему. Windows Office тепер це Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot, їхній пошуковик теж Copilot, тобто вони самі не розробляють великі моделі.
Розробляють, вони мають і власні моделі, часто менші, але дуже ефективні для конкретних завдань, наприклад, сімейство Phi.
І головне, їхня хмарна платформа Azure. Це такий собі супермаркет ШІ, де можна отримати доступ не лише до моделей OpenAI, а й до багатьох інших, включаючи моделі від Meta, Mistral. Отже, маємо конкуренцію стратегій. Закриті моделі проти відкритих.
Саме так. У кожного підходу свої плюси і мінуси. Закриті моделі OpenAI, Anthropic, можливо, більш контрольовані, але менш доступні. Відкриті Meta, Mistral стимулюють інновації, але можуть нести ризики неправильного використання.
І хмарні платформи Azure, A W S від Amazon, Google Cloud, вони стають такими собі агрегаторами.
Точно, вони надають інфраструктуру і доступ до різних моделей, стаючи ключовими гравцями на цьому ринку.
Книга згадує інших, менш гігантських, але цікавих гравців. Midjourney – це ж про картинки? Так, Midjourney – це дуже популярний інструмент для генерації зображень, відомий своїм особливим художнім стилем. А є Hugging Face – це не стільки розробник моделей, скільки величезна платформа для ШІ-спільноти. Там можна знайти тисячі моделей, датасетів, інструментів.
А Perplexity A I – це пошуковик.
Так, це цікавий приклад пошуковика нового покоління. Він не просто дає посилання, а намагається синтезувати відповідь на основі джерел і показує ці джерела. Є й вузькоспеціалізовані речі, як Suno чи Udio, які генерують музику.
Ринок справді дуже різноманітний і динамічний. От французи Mistral A I, вони швидко стали популярними.
Дуже, завдяки своїм потужним відкритим моделям. А от Stability A I, творці Stable Diffusion, навпаки, зіткнулися з труднощами, як зазначає книга. Це показує, наскільки висока конкуренція.
І не забуваємо про Китай. Baidu, DeepSeek.
Так, вони теж дуже активні і теж часто роблять ставку на відкриті моделі. Взагалі, якщо дивитись ширше, то оце технологічне суперництво, особливо між США та Китаєм, це потужний двигун прогресу в цій галузі. Про це, до речі, багато пише Кай-Фу Лі, на якого теж є посилання в книзі.
Гаразд. Моделей купа, гравців ще більше. Як їх взагалі порівнювати? Як зрозуміти, яка модель краща для мене?
О, це слушне питання. І книга приділяє цьому увагу. Потрібні якісь методи оцінки, щоб мати об'єктивну основу для вибору, розуміти сильні та слабкі сторони.
І як їх оцінюють?
Є три основні способи. По-перше, це метрики, конкретні вимірювані показники. По-друге, бенчмарки, стандартизовані набори тестів. І по-третє, людське оцінювання. Давайте про метрики. Там у книзі ціла таблиця. Є про швидкість, як швидко відповідає, скільки тексту видає за секунду. Так, це латентність, пропускна здатність, T T P S, G T P S, час до першого токена, T T F T. Це важливо для інтерактивних застосувань.
Є вартість, це зрозуміло, а є метрики якості. От тут починаються складні слова. Accuracy, Precision, Recall, F один, BLEU, ROUGE, BERTScore. Можете просто пояснити ідею?
Звісно. Найпростіша метрика – accuracy – точність. Це просто відсоток правильних відповідей. Наприклад, якщо модель має класифікувати текст.
А для перекладу чи резюме?
Тут складніше. Часто використовують BLEU або ROUGE. Вони порівнюють текст, згенерований моделлю, з якимось еталонним текстом, наприклад, професійним перекладом, і дивляться, наскільки вони схожі за набором слів чи коротких фраз, таються слова.
Грубо кажучи, так. А більш просунуті метрики, як BERTScore, намагаються оцінити семантичну близькість, тобто чи схожий сенс, навіть якщо використані інші слова. Це вже ближче до людського розуміння якості. Окрім метрик, є бенчмарки, цілі набори тестів, теж купа назв – G L U, Super G L U, M M U, HellaSwag, G S M вісім K. Що це таке? Замість того, щоб запам'ятовувати ці абревіатури, краще розуміти, що вони перевіряють, бо вони різні. Є великі тести на загальне розуміння мови, на широкий спектр знань, наприклад, M M L U.
Тобто тест на енциклопедичність.
Можна і так сказати. Є тести, що фокусуються саме на здатності до міркування, логічного висновку. Є окремі тести на математичні здібності, причому різної складності – від шкільної математики G S M вісім K до складних олімпіадних задач Math.
І як вони справляються з математикою?
Ну, зі шкільною вже досить непогано. А от зі складними книга наводить приклад Frontier Math – це дослідницькі задачі, там навіть топові моделі типу G P T чотири O поки що показують результат менше двох відсотків, тобто тут ще є куди рости.
А програмування – це ж теж важлива сфера застосування.
Обов'язково тестують, є бенчмарки типу HumanEval, написати код за описом задачі. А є значно складніші, як S W Bench. Там модель має знайти і виправити реальну помилку у великому проєкті з GitHub. Це вже ближче до роботи програміста.
Тестують і безпеку, щоб не брехали і не були упередженими.
Так, є тести типу Truthful Q A, наскільки відповіді моделі правдиві. Є StereoSet на виявлення різних соціальних упереджень. І, звісно, тести на мультимодальність, розуміння зображень, відповіді на питання про картинки.
Книга ще згадує якісь складні тести на абстрактне мислення.
Так, є, наприклад, A R C – Abstract Reasoning Corpus. Там треба розгадувати візуальні головоломки, знаходити закономірності. Це вважається ближчим до тестування справжнього інтелекту. Навіть проводять змагання A R C Prize з великим призовим фондом.
Але ж жоден тест не ідеальний.
Абсолютно. Важливо вибирати бенчмарк, який відповідає вашому конкретному завданню. І не забувати про людське оцінювання. От є такий проект Chatbot Arena. Люди анонімно порівнюють відповіді двох моделей на одне й те саме питання і голосують, яка краща.
І це дає рейтинг?
Так, на основі цих голосів формується рейтинг моделей, схожий на шаховий ело. Це дає хороше уявлення про те, як люди сприймають якість різних моделей у реальних діалогах.
Зрозуміло. Отже, моделі є, оцінювати їх якось навчилися, але як отримати від них найкращий результат? Ми підійшли до інженерії запитів або prompt engineering. Це що, мистецтво правильно питати?
Можна і так сказати. Це, власне, процес створення таких запитів, таких інструкцій для моделі, щоб вона видала саме те, що вам потрібно, і якомога краще.
І яка структура у хорошого запиту? Книга описує основні компоненти. Чітка інструкція, що саме треба зробити, необхідний контекст, щоб модель розуміла ситуацію, вхідні дані, власне, те, з чим працювати, і іноді вимоги до формату результату. Наприклад, відповідь дай у вигляді списку або у форматі JSON. Які тут основні техніки? Книга розрізняє Zero Shot і Few Shot.
Так. Zero-shot – це коли ви просто даєте завдання без прикладів. Розраховуєте, що модель і так знає, як його робити. А few-shot – це коли ви в запиті наводите один або кілька прикладів того, як має виглядати відповідь.
І це допомагає?
Дуже часто. Особливо для якихось нестандартних завдань або якщо ви хочете отримати відповідь у специфічному стилі чи форматі. Приклади скеровують модель.
А потім є ця штука ланцюжок міркувань, Chain of Thought, CoT. Оце прям цікаво. Виявляється, якщо просто попросити модель поясни крок за кроком або дати приклад з розписаною логікою, то результат стає значно кращим.
Саме так. Особливо для задач, які потребують логіки, математики, послідовних міркувань. Це ніби змушує модель думати вголос, розбивати задачу на етапи, і це різко знижує ймовірність помилки.
Тобто проста фраза може змінити все?
У багатьох випадках так. І є навіть більш просунуті методи на базі цієї ідеї. Наприклад, self-consistency. Модель генерує кілька різних ланцюжків міркувань, а потім обирається найчастіша відповідь серед них. Це ще підвищує надійність. Або Tree of Thoughts, Graph of Thoughts – це коли модель досліджує різні варіанти розв'язання, ніби будуючи дерево чи граф можливих шляхів. Вражає. Ще одна техніка, про яку багато говорять – RAG – Retrieval Augmented Generation. Що це?
Генерація плюс пошук.
Точно. Ідея дуже потужна. Замість того, щоб покладатися тільки на ті знання, які запечені в модель під час її навчання, а ці знання можуть бути застарілими або неповними,
Система спочатку шукає інформацію.
Так, вона йде у зовнішні джерела. Це може бути база знань вашої компанії, ваші документи або просто свіжа інформація з інтернету. Знаходить там релевантні фрагменти і вже потім використовує цю знайдену інформацію разом з вашим запитом, щоб згенерувати відповідь.
І що це дає?
Це дозволяє отримувати значно точніші, актуальніші відповіді, які спираються на конкретні факти чи документи. Модель не просто вигадує, а використовує знайдене. Книга наводить приклад про хворобу Альцгеймера. Відповідь з R A G виглядає набагато обґрунтованішою.
І, звичайно, є ще мультимодальні запити, коли ми даємо не тільки текст, а й картинку, просимо проаналізувати графік.
А вже ж, це теж активно розвивається. Можна попросити описати зображення, знайти щось на ньому, пояснити дані з графіка. Загалом ключ до хорошого промптінгу – це чіткість, контекст і експерименти. Не завжди виходить з першого разу. Треба пробувати, уточнювати, переформульовувати.
Книга ще згадує про шаблони запитів – prompt patterns.
Так, це корисна річ. Є певні перевірені структури запитів для типових завдань. Наприклад, шаблон «Альтернативні підходи». Попросити модель запропонувати різні варіанти вирішення проблеми. Або перелік фактів для перевірки. Змусити модель виділити ключові твердження, які варто перевірити.
Але ж є й темний бік – атаки через запити, jailbreaking.
Так, і це серйозна проблема безпеки. Оскільки моделі слухаються інструкції, то зловмисники намагаються створювати такі хитрі запити, які змушують модель обійти її власні правила безпеки.
Наприклад.
Наприклад, згенерувати шкідливий код, видати конфіденційну інформацію, написати щось образливе чи нелегальне, видати себе за когось іншого. Є різні техніки. Prompt injection – впровадження шкідливих інструкцій, prompt leaking – змусити модель розкрити свій системний промпт, маніпуляція форматом, отруєння через few-shot приклади. Тобто це така гра в кішки-мишки.
Постійно. Розробники покращують захист, зловмисники шукають нові способи обходу. Це піднімає дуже важливе питання відповідального використання цих технологій і необхідності надійних механізмів захисту.
І нарешті остання велика тема – агенти ШІ. Це вже щось більше, ніж просто чат-боти.
Однозначно, це, можна сказати, наступний етап еволюції. Агенти – це системи, які використовують L L M як свій мозок, але вони не просто генерують текст. Вони можуть автономно планувати і виконувати складні, багатоетапні завдання.
Як це?
Вони можуть використовувати різні інструменти, наприклад, пошук в інтернеті, калькулятор, бази даних, A P I інших програм чи сервісів. Тобто я можу дати агенту завдання, скажімо, сплануй мені відпустку в Карпатах на тиждень, знайди варіанти житла і квитків. І він сам все зробить. Ну, ідея саме така.
Агент розіб'є це велике завдання на кроки. Перший – пошукати інформацію про Карпати. Другий – знайти варіанти житла на такі-то дати. Третій – перевірити наявність квитків. Четвертий – порівняти ціни. П'ятий – можливо, навіть запропонувати бронювання.
Ого.
Книга описує підходи, які це уможливлюють. Наприклад, ART – Automatic Reasoning and Tool Use. Модель сама вирішує, який інструмент їй потрібен на кожному кроці. Або Reflection Agent аналізує свої попередні дії, помічає помилки і вчиться їх не повторювати.
А є агенти, що можуть клацати мишкою.
Так. З'являються так звані Computer Using Agents. Вони можуть взаємодіяти з графічним інтерфейсом програм, вебсайтів, по суті, імітуючи дії людини. Це відкриває величезні можливості для автоматизації рутинних завдань, які раніше вимагали участі людини.
І навколо цього вже будується інфраструктура.
Авжеж. Великі компанії випускають свої S D K, набори для розробки, для створення агентів OpenAI, Microsoft Azure. З'являються спроби створити спільні протоколи, щоб агенти різних компаній могли якось взаємодіяти між собою. Є популярні фреймворки, як AutoGen чи LangChain, які полегшують розробку.
Навіть візуальні конструктори.
Так, щоб можна було зібрати агента, не пишучи багато коду. Загалом, якщо подивитись на це ширше, то агенти – це потенційний перехід ШІ від ролі такого собі помічника, що генерує контент, до ролі активного виконавця, який діє в цифровому світі.
Кух. Отже, підсумуємо те, що ми винесли з книги Краковецького. L L M – це надзвичайно потужна технологія, розвивається шалено швидко.
Так.
На ринку жорстка конкуренція гігантів і нових гравців, різні підходи відкриті, закриті, є способи оцінити їхні можливості, хоч це й не просто метрики, бенчмарки, люди.
Ага. Важливо правильно обирати.
Ключ до ефективності – це вміння правильно ставити запитання, тобто інженерія запитів.
І постійно вчитися цьому.
Ну і агенти – це наступний горизонт. Автоматизація дій, а не лише генерація тексту.
Саме так. І наостанок, знаєте, хотілося б залишити таку думку для роздумів. Вона випливає з одного дослідження, згаданого в книзі.
Так?
Це справді піднімає важливе питання. Дослідження показують, що так, генеративний ШІ може полегшити нам роботу, зменшити когнітивне навантаження, прискорити багато процесів. Це зручно, це ефективно.
Але, але...
Є й потенційний ризик, чи не призведе надмірне покладання на ці інструменти до того, що ми самі почнемо, ну, скажімо так, менше думати, чи не ослабнуть наші власні навички критичного аналізу, глибокого мислення, самостійної оцінки інформації.
Тобто як знайти баланс?
От саме так, як знайти баланс між зручністю, яку дає ШІ, і необхідністю зберігати та розвивати власні інтелектуальні здібності? Де ця межа?
Це дійсно глибоке питання, і, мабуть, відповідь на нього кожен має шукати сам.
Сподіваюся, наш сьогоднішній аналіз ключових ідей з книги Олександра Краковецького був корисним, допоміг трохи краще зорієнтуватися в цій складній, але безперечно захоплюючій темі.
Сподіваюсь, так.
Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей!
На все добре.